До вашої уваги Infiniti QX60, гібридна версія 2.5 на 249 кінських сил. Машину вкладено біля 10 тисяч доларів, вона в максимальній комплектації з біксеноном, також з туманками, на хромі. Зроблено все по ходовій, амортизатори робились в коло, робилась тормозна система, тормозні диски, тормозні колодки, передні рычаги, коробка мінялася, все в дуже гарному стані. Диски красились, тому виглядають як нові. Дві пари гуми літо та зима Bridgestone. У білому, дуже гарному перламутровому кольорі. У нас є електропривід багажнику. Отак це працює. Великий багажник, третій ряд, панорама, монітори. Тут у нас музика Bose, така ніша для ваших всяких речей. Крючочки дуже прикольно, зручно для речей, щоб покласти, закріпити. Дуже класно, дуже зручно. І є підстаканники для третього ряду. У нас безключовий доступ. Зараз багажник закриється і можна буде відкрити. Тут шкіра напа, монітори, панорама, також люк. А тут у нас третій ряд сидінь. Все відкривається дуже просто. Насправді влізе навіть доросла велика людина, перевіряв, тому дуже зручно. Можна рухати сидушки, як вам зручно. Також є клімат і є підігрів задніх сидінь. Дуже прикольна, зручна машина. Дерево скрізь кльон, дуже гарно виглядає. Класна музика, дуже класно грає, саб, все. У нас є декілька режимів: Еко, Snow, Стандарт та Спорт, є підігрів сідушок, перфорована шкіра, також бардачок зручний, все влазить. Є тут на два відділення підлокітник, раз відділення і два відділення. Пробігу 188 тисяч. Є адаптивний круїз, сама тормозить. Також у нас є камери. Камери 360 градусів, є Bluetooth, можна по гучному зв'язку розмовляти. Складання дзеркалів. Дзеркал, <laughs> вибачаюсь. Також у нас дуже-дуже багато різних фішечок. Є клімат, звісно, що чотирьохзонний, є для окулярів така штучка.
Панорама, люк, все працює, можна перевірити. Тому, кому цікаво, будь ласка, дивіться. Дуже класна машина, не хочеться продавати, але потрібні гроші, дуже багато вкладено. Машина буде вас прям радувати, тому звертайтесь, будь ласка, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, зустрінемось, подивитись, як все виглядає. Всім гарного настрою, гарних продажів і до нових зустрічей.